Ми зараз зустрінемось з Катериною Бужинською, співачкою, народною артисткою України.
Ого.
Вітаємо! Ух ти, як вас багато!
Така навіть делегація.
<laughs> Добрий день!
Вітаємо! Наш ще заслужений артист України Михайло Грицкан та директор фонду благодійного «Чисті серцем».
Слава Україні!
Круто. Героям
Героям слава!
Героям слава!
слава!
Добрий день!
Вітаю!
Дякуємо, що долучилися такою компанією. Дуже приємно усіх бачити. Ми знаємо, що у вас буде такий тур благодійний великий.
Він вже, напевно,
Так,
Він не
відбувається.
триває.
буде, він вже
Так,
Він є.
йде, він є.
так, триває, триває.
Сьогодні вже сьомий концерт.
Сьогодні є в цьому, Франківську.
Сьогодні ми виступаємо у Франківську.
Розкажіть, будь ласка, нам.
Концерти відбулися у Хмельницькому, Вінниці, Чернівцях, Коломия, Трускавець.
Львів, і Трускавець, і сьогодні Івано-Франківськ.
Сьогодні нас зустрічає Івано-Франківськ.
Клас.
І всі концерти ми робимо задля перемоги і допомоги десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Тут зібралися артисти, культурний фонд та волонтери.
Круто. А розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу таку концертну програму. Тобто, що ви презентуєте? Це якісь номери, це пісні, чи це усе, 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 усе?
Діло в тому, що ми з Катериною вирішили допомогти на нашому фронті нашим хлопцям, щоб вони знали на передовій, що вони не залишились наодинці з війною, і вся Україна сьогодні разом йдемо до одної цілі, до нашої перемоги. Тому ми, я навіть не назвав би ці концерти, а зустрічі робимо з людьми, де завжди в Україні ж пісня піднімала дух, давала силу і віру в нашу перемогу.
Угу.
Тому е, ці зустрічі, мені здається, що зараз потрібно як ніколи. Тому
Це, це творчі зустрічі, патріотичні пісні, пісні, які піднімають бойовий дух. Ми завжди кажемо, що ми в тилу, кожен працює на своєму фронті задля того, щоб наблизити нашу перемогу. А наші дорогі волонтери, фонд «Чисті серцем» допомагають Україні.
Так.
Пані Ірино, пару слів.
Ми дякуємо за те, що культурний фронт сильно у нас тримається, сильно піднятий. Дякуємо за те, що вони роблять, проводять, тому що це дуже важливо. Ми разом з командою волонтерів працюємо на своєму фронті і наближаємо цю перемогу. Але коли є така велика команда, сильна команда, в нас ще більше можливостей, шансів наблизити цю перемогу якомога швидше. Сила в єдності.
ми сильні разом на усіх фронтах у боротьбі з російським окупантом, бо Україна в наших є серцях і горді славних Збройних сил талантом.
А я хочу сказати, що ми з Михайлом зробили вже міні-тур Європою, побували в Америці, вже прапор десятої окремої гірсько-штурмової бригади майорить у Вашингтоні, на скелі Гібралтар. І люди з усього світу можуть прийти, підтримати Україну, висловити підтримку. І сьогодні це дуже важливо нашим хлопцям знати, що вони залишилися не одні. У мене брат рідний, позивний журналіст, він професійний журналіст, служить якраз в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», на яку, на допомогу якій ми вже зібрали понад мільйона гривень.
Ого, отакі суми.
Круто.
Круто. Дуже масштабний такий у вас проєкт, справді, і така команда у вас, <laughs> приємно з вами спілкуватися.
Молоді, енергійні і патріотичні.
Так, так. Розкажіть, будь ласка, наш...
Да, команда велика, двадцять шість чоловік на турі, тому ми крокуємо всі разом і робимо всі одну спільну справу.
Так.
Я так розумію, що допомагаєте разом із фондом. Коли, куди спрямовуєте гроші? Коли плануєте спрямувати?
Гроші з наших благодійних зустрічей ми передаємо на закупівлю дронів десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Чисті серцем працюють трошечки по іншому напрямку.
Так, ми разом з командою теж працюємо по максимуму, допомагаємо цивільному населенню, військовим та медичним закладам України. І зараз на даному етапі у нас дуже велика кількість звернень. Нещодавно ми відправили продуктові набори на схід України, це Криворізький район, перед тим Сумська область, і поступово закриваємо ті звернення, які в нас є. Їх, на жаль, не зменшується, кількість звернень тільки збільшується. І ми разом з командою робимо все можливе для того, щоб допомогти і підтримати українців в цій важкій боротьбі.
Скажіть, будь ласка.
І також наш генеральний партнер Ukraine World News дає путівки нашим діткам.
Безкоштовні путівки дітям-переселенцям та дітям загиблих військових. Це дуже важливо зараз підтримувати діточок, тому що зараз такий непростий час, важко, а дітям нашим ще важче.
І ми вдячні за те, що сьогодні ви підтримуєте діток із Херсонської області. У нас теж Івано-Франківської дуже багато внутрішньо переміщених осіб. І саме сьогодні дітки отримують ці путівки для того, щоб поїхати і відпочити. Так що щиро вам дякую за допомогу.
Ну,
А ми дякуємо всім українцям і бажаємо всім нам бути сильними, вірити в наші сили, гідно пройти всі життєві труднощі і використовувати свій потенціал на всі сто.
В єднанні наша сила, ми – Україна.
сто відсотків.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дуже вам дякуємо за спілкування. Багато чого дізналися. Справді масштабний проєкт. Будемо чекати і у Дніпрі вас, <laughs> до речі.
звісно.
Так, ми на...
Ми бажаємо вам успіхів, так? Ми бажаємо, щоб...
В Дніпрі ми будемо шостого травня ми будемо в Дніпрі.
Червня.
Червня, червня.
Червня.
Ну, це круто, ми чекаємо, тому що, ну, напевно, зараз
Угу.
Да.
ми, як ви зазначали, ви...
Концертна площадка «Шинник». Тож,
Д К Шинник.
Так, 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 знаємо.
Ми, як українці, всі одна єдина команда, ми всі єдині, і ми повинні допомагати одне одному, а особливо нашим Збройним силам України, для того, щоб якомога швидше на нашій землі настав мир.
<laughs> Дякуємо вам дуже за
Захищай.
так.
спілкування.
Ми би хотіли ще заспівати акапельно для наших Збройних сил.
Дякуємо. Так. Вау, круто.
Слухаємо.
Захищай і зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках. Героїв української родини захищай і зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках. Героїв української родини.
Круто, вау.
Вау, круто! <laughs> Браво, дуже круто. Дякуємо вам. Сподіваємось, що усі почують.
Чекаємо вас у Дніпрі з цією піснею, з вашою благодійним, благодійною програмою, для того, щоб долучитися до неї обов'язково.
Так. <laughs>
Дуже вдячні вам за те, що ви доєдналися, долучилися до нашого телемарафону «Простір свободи».
Так.
Бажаємо успіхів і до перемоги разом.
Дякуємо, до побачення.
Разом до перемоги.
<laughs> Так.
Вау, які вони емоційні, які вони заряджені, які вони співучі, які вони творчі.
Супер. <laughs> Ото команда, ото справді, ага, дуже круто. Справді, справжня така емоційна, потужна команда, яка, мені здається, робить неймовірні справи сьогодні і наближає мир, робить те, що свою місію такою дуже якісною.
Ну, попри те, що це ще дуже такий аспект, треба зазначити, що, ну, напевно, дуже складно е, так їздити по багатьох містах України для того, щоб організовувати цю програму, для того, щоб збирати кошти, передавати. Це, ну, досить такий значний, титанічний труд, я би так назвав, праця, це дуже, ну, значна робота.
Погоджуюсь повністю з тобою, особливо коли а, треба, вони казали так, що команда складається з двадцяти шести чоловік.
І,
Це ще команду з собою треба возити разом, ну, все це справді масштабно.
і крім того, що вони проводять виступи в Україні, вони ще виступали, як вони зазначали, за кордоном, і це взагалі просто вау.
Так, за кордон. Круто, такі наші українські творчі люди, співаки, актори, кого тільки у нас не було, так, взагалі.
Та взагалі всі українці, напевно, так?